Усім привіт! Я в Аврорі. Ви просили показати, які є тут термоси. На жаль, немає жодних. Єдине, що з цієї категорії я знайшла, це ось така термокружка із соломинкою. Її акційна ціна 199 гривень, а повна ціна 299 гривень. Чашка пластикова із кришкою. Ціна її 39 гривень. Об'єм 500 мл. Великий вибір міні-контейнерів. Ось такі квадратні, ціна 7 гривень. На жаль, об'єм не вказано ні на упаковці, ні на цінничку. Також є круглої форми. В цих контейнерах кришка просто закривається. А є контейнери трошки більших розмірів, в них кришка закручується. Об'єм такої 150 мл, ціна 12 гривень. Більша об'ємом 220 мл, ціна 14 гривень. І ось такі останні, вони коштують 17 гривень, об'єм 180 мл. Ось цих, що кришка закручується, об'єм 300 мл, ціна 15 гривень. Бачите, вони всі різні. Це з ось такої серії Smart Box, об'єм 350 мл, ціна 19 гривень. Банка для сипучих із кришкою преміум пластик, ціна 19 гривень, об'єм 500 мл. Банка об'ємом 1 літр 100 мл, ціна 22 гривні. На них є зображення листочків як на кришці, так і на самій баночці. Банка об'ємом 1 літр 500 мл коштує 29 гривень і є із зображенням або сніжинок, або листочків, як у попередніх баночках. Виготовляють такі баночки в нас в Україні, місто Харків, підприємство Полімер Бит 17. Чашка фарфорова однотонна, білого кольору, ціна 29 гривень. Чашки об'ємом 280 мл із зображенням листочків зараз є на знижці, ціна 59 гривень. Чорна чашка із малюнками, ціна 59 гривень, об'єм 400 мл. Ось така чорна, теж 400 мл, ціна 44 гривні. Форма для запікання скляна, її об'єм 2 літри і ціна її 169 гривень.
Серветка антиковзаюча, розмір 30 на 50 см, ціна 29 гривень. Кольори в асортименті. Килимок в холодильник багатофункціональний, ціна 29 гривень. Килимок для сушіння посуду, його ціна 69 гривень, розмір 38 на 51 см із мікрофібри. Рукавички господарські, ціна 39 гривень, вони є досить високі. Зараз спробую вам показати. Низ самої рукавички є кольоровий, рожевий, а продовження на рукавник, скажімо так, є білого кольору із квітами. Також на упаковці є розмірна сітка, щоб визначити потрібний вам розмір. 24 гривні коштує набір сіток і пробок у раковину. Дві сіточки, розмір більший і менший, також пробки різних розмірів. Йоршик для пляшок довгий із гачком, ціна 29 гривень. Щітка із довгою ручкою для чищення. Ціна 39 гривень. Ось така щітка із пластиковою ручкою 24 гривні. Дозатор для миючого засобу, щіточка, її ціна 27 гривень. Вологий корм для котів від фірми Felix. Вага в упаковці 85 грам, ціна 13 гривень. Правда, не на всі смаки. Окрім кормів Felix, є ще корми Leopold Premium, ціна 12 гривень, а звичайний Leopold ціна 9 гривень. Вага цієї упаковки 100 грам. Різні смаки на вибір.
Рушничок вафельний великодній, ціна акційна 29 гривень. 3 на 60 см. Кольори в асортименті. Рушничок із мікрофібри великодній, ціна 19 гривень, розмір 25 на 48 см. Дуже великий вибір роликів для чищення одягу із липкою стрічкою. Ось ці жовтенькі, ціна 14 гривень. Показую вам ціни. Ось такі коштують 17 гривень. Вони йдуть із різними дизайнами. Є також більшою намоткою, це навіть видно візуально. Ціна таких 29 гривень. Є валик-ролик на 20 листів, є ось такі. Зараз їх проскануємо. Блакитний коштує 14 гривень, а ось цей синій коштує 39 гривень. Поки сканувала, то погляд впав на ось такі органайзери. Ціна їхня 29 гривень, я так розумію, це чоловічі, 69 більших розмірів. Валики, в яких ручка є у формі лапки котика. Ціна 49 гривень, 60 листів намотка. Запасні валики, ціна 29 гривень, 2 штуки. 39 гривень, ось такі коштують два запасних ролики. Також є набори, в яких є валик з ручкою і запасний ролик, ціна 39 гривень. І два запасних ролики набір, ціна 29 гривень. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарних вигідних покупок. До зустрічі на каналі. Не забудьте підписатися. Усім пока-пока!